Я закінчила свій реглан, закінчую зшивати манжетик голкою, як бачите, і хочу показати вам, як я це роблю, а також спробую показати якомога простіше. Для себе, коли я чомусь вчусь, я складні процеси розділяю на частини. Тоді один складний процес розділяється на декілька або 1, 2, 3 простих процеси. Зараз спробуємо зробити те саме. Перед тим, як почнемо, поясню, яким чином я вираховую довжину нитки для того, щоб шити манжетик і щоб десь посередині в мене не утворився вузлик. Дуже просто. Довжина виробу, тобто це низ або горлишко, або сам манжетик на рукаві. Довжина нитки має дорівнювати трьом довжинам вашого виробу, тобто вашого манжету, який ви будете закривати. Наприклад, якщо в мене манжет приблизно 25 см, то я повинна взяти довжину ниточки 75. Можна взяти трошки довше, щоб потім в кінці, коли ви будете вже закінчувати, вам було зручно тримати голку, нитка не вислизалась постійно з голки. Але це такі деталі, кому як. І так, пам'ятаємо, що розбиваємо складний процес на простіший. У нас цих простіших будуть два. Головне зрозуміти принцип. Вчитися і взагалі зшивати резинку голкою краще, коли це порожня резинка. Російською мовою її називають пола. Я думаю, що хто розбирається, він знає, як це. Ось вона. Пуста всередині, порожня. Тоді воно виходить ось таким, так гарно виходить. Хоча навіть якщо в'язати один на один, просто і зшивати, теж буде непогано, воно не буде стягуватись. Як працює цей принцип в даному випадку? Спочатку ми з'єднуємо між собою дві петельки, які в нас з лиця резинки або з лиця виробу, потім повертаємось на другий бік і з'єднуємо між собою так само петельки з виворіту. Все. І тут, і тут дії однакові. Вводимо голку, витягуємо однаково. Давайте почнемо.
У мене зараз так склалося, що я маю почати з'єднувати петельки, які в мене з виворіту. Що ми бачимо? І тут, і тут вони виходять лицьові. Починаємо. Ось крайня лицьова петля. Я ввожу голку ззовні в цю петлю або згори. Для себе визначиться, як вам буде правильно. Ось так, ззовні в петлю, не зсередини, а ось так ззовні. Ввела голку ззовні. Тепер пам'ятаємо, ми маємо з'єднати дві лицьові петлі з одної сторони. Цю можна зняти, вона в нас вже зафіксована. Зняли. І наступну лицьову з виворіту ми підчіпляємо з середини, тобто ми повинні в цю петельку зайти зсередини, наче зсередини самої цієї резиночки. Потягли. Ось ми їх між собою з'єднали. Все. Тепер нам треба те саме зробити з другого боку. Повертаємося на другий бік. Ось у нас резинка, петелька з другого боку. Частково вона вже приєднана до попередньої. Тепер нам ось цю крайню треба з'єднати з наступною лицьовою з цього лицьового боку. Принцип той самий. Ззовні або згори сюди вводимо голку, можемо вже зняти, вона так само зафіксована. Підчіпляємо з середини наступну лицьову, вводимо голку в неї, ось так, підчепили і потягли. З'єднали ці дві петельки. Повертаємось назад і знову шукаємо ту, яка в нас вже стала крайньою петелькою. В неї ми вводили зсередини, тепер ми її підчіпляємо ззовні, вводимо голку. Можемо зняти. Наступну з зворотнього боку шукаємо лицьову, підчіпляємо зсередини, витягаємо ниточку. Вирівнюємо, щоб воно лягало. Інколи у вас може бути, що воно тут чіпляється одне за одну. Тоді голочкою вирівнюєте, щоб воно лягло. Повертаємось на другий бік. Те саме ззовні можна зняти. Наступну чіпляємо зсередини, витягаємо. Повертаємось на другий бік. Те саме ззовні вводимо, можна зняти. Підчіпляємо, ось вона, витягаємо.
Повертаємось знову ззовні, можна зняти. Шукаємо наступну, підчіпляємо зсередини, витягаємо. Повертаємось на наступний бік. Покажу ще один момент, можливо, комусь буде так легше. Якщо вам, коли ви будете між собою з'єднувати дві петельки зворотні, та, що з лиця заважає, ось вона між ними наче, то ви її можете знімати, вона у вас не згубиться, тому що вона підчеплена зсередини основною ниткою. Але, як правило, вона не заважає. Ну, єдине, звичайно, якщо спробувати це з самого початку, якщо ви ніколи не робили, то, можливо, буде складно, але це вже справа звички, досвіду. Так, давайте з'єднаємо ці ззовні, можна зняти. Ось я зараз зніму, покажу, щоб вона не заважала, як воно є. Ввели зовні, зсередини з'єднали між собою ось ці дві петельки. Протягли. Цю ми не згубимо, яка з лиця, вона підчеплена. Тепер в неї ззовні знайшли наступну, ввели голку зсередини, потягли. Повернулись на другий бік. Ззовні можна зняти. Знайшли наступну, ввели зсередини голочку, потягли. Я зараз трохи прошию без своїх коментарів, щоб ви могли просто дивитись і повторювати. І мій голос вам не буде заважати.
Ось таким чином. Я сподіваюся, що я зрозуміло пояснила. Якщо ні, то напишіть, можливо, мені треба в чомусь виправлятись. Також я вам дуже буду вдячна за підписку, за ваші лайки, коментарі, діліться цим відео, дивіться мої інші майстер-класи та підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду дуже вдячна вам за підписку. Дуже бажаю всім цікавих нових робіт, а також миру та спокою. На все добре!